Вітаю вас у проєкті «Три крапки». Це програма про громадський активізм, про громадянське суспільство, а також про роль громадських організацій, які змінюють Івано-Франківськ щодня. І сьогодні маю велике задоволення спілкуватися з культурним менеджером Тарасом Малим. Привіт, Тарасе.
Привіт, Руслан.
Ти вчитель, аспірант, культурний менеджер і керівник програми «Читай» в теплому місті. Яка з опцій, функцій, описів, дефініцій зараз у твоєму житті присутня найбільше?
Це підступне питання. Ну, перш за все, я координатор програми «Читаю у теплому місті». Це займає більшість часопростору і максимум моєї уваги. Але так само для мене надзвичайно цінним є можливість працювати із моїми учнями, учнями середньої школи Кайзену. Я викладаю культуру, тобто вчу дітей працювати з текстами, інтерпретувати їх, також писати свої думки, бачити світ довкола через есеї. І це також важливий, важливий для мене момент.
«Читай» – молодий проект, йому буквально нещодавно виповнився рік. За цей рік встигло змінитися кілька варіантів дефініцій, що таке «Читай». Що таке «Читай» для тебе сьогодні?
Так, ми розпочинали як ініціатива. Як і будь-яка добра ініціатива, це певний імпульс, який тобою керує, тобою, тим, хто поряд з тобою. Але, мабуть, <laughs> цей перший рік це була можливість певної професійності, і я розглядав фотографію після зустрічі нашої спільноти, де ми обговорювали роман Амадока Софії Андрухович. На фотографії четверо людей, і єдине слово, яке в мене виникало, це команда. Тобто за цей рік ми змогли сформувати, перш за все, невеличку, але команду менеджерів, менеджерок, які так само горять цим імпульсом. А також, я в цьому переконаний, надзвичайно цікаву спільноту. І саме ця спільнота зараз допомагає нам краще зрозуміти, а чим же є програма «Читай», для чого ми тут, тому що це люди з дуже різних міст, які вимушено чи за власним бажанням переїхали до Івано-Франківська, зазнайомилися з цим містом, в тому числі завдяки нашим подіям. Для нас це надзвичайно важливо.
Що відбувалося за цей рік з проектом? Що встигли втілити?
Ну, перш за все, ми точно мали план того, яким буде 2022 рік для ініціативи тоді ще «Читай». Ці плани були, звісно, грандіозними. Але повномасштабна війна змінила, в принципі, наше життя кожного і кожного українця і українки. І ми не одразу навіть повернулися до якихось планів. Скоріше, у квітні, коли ми вперше розпочали події, це було таке внутрішнє бажання допомогти людям, які сюди приїхали, знайти для себе безпечний простір і знайти для себе безпечне середовище, бо ми відчували в цьому величезну потребу. Ми про це чули і знали, ми спілкувалися з людьми, з якими вже зазнайомилися. Для нас просто книжка, література була тим універсальним кодом, через який можна познайомитись, зазнайомитись. Тому перші серії подій – це скоріше таке знайомство. Але воно було потрібним, воно допомогло сформувати певну спільноту на початку. Далі почалися вже більш усвідомлені, обдумані плани. Ми реалізували проєкт книжкового клубу, про який давно собі думали, мріяли. Те, щоб він був саме в такому форматі, щоб ми могли надавати контексти перед прочитанням, тому що в нас, як часто буває, шкільна програма з української літератури залишає в нас певну травму того, що ми не хочемо повертатися до цих текстів, вони занадто про село, вони занадто про якусь таку стару і далеко від нас українськість, бачення класиків. Але минулий рік це було про переосмислення і, певно, взагалі віднаходження якоїсь ідентичності. Цей запит є надзвичайно важливим і досі актуальним зараз. Я сподіваюся, що це вікно, воно ще продовжиться для того, щоб люди змогли для себе перевідкрити українську літературу. Ми розпочали з 20-х років ХХ століття, але зараз ми продовжуємо говорити про певні досвіди в українській літературі, які насправді вже є описані і які відгукуються нам актуально, в тому числі, тому що війна, вона все робить значно відчутнішим, вразливішим. Ми десь в цьому віднаходимо якусь свою стійкість.
І пришвидшує всі процеси, почуття, відносини, проекти, усвідомлення.
Щирість.
Власне. <laughs> Що було найбільшим відкриттям для тебе за цей рік і найбільшою перемогою проекту?
Я, звісно, про відкриття скажу, що ми бачили себе як програма промоції читання. Для нас важлива ця ідея розвивати культуру читання в Україні, тому що разом з культурою читання ми набуваємо певних дуже важливих навичок, критичного мислення в час дуже швидкої інформації, яка проходить перед нашими очима в стрічках, яку ми не завжди встигаємо якось раціоналізувати, якось підступитися до неї правильно.
Культура читання допомагає нам бути більш емпатичним одне до одного. В суспільстві, яке настільки травмоване, потрібні ці навички відчувати, не тільки слухати, але й чути того, хто сидить напроти тебе. Читання, в принципі, робить нас більш адаптивними до тої ситуації, яка відбувається довкола. Але програма «Читай» і команда, яка над нею працює, в процесі минулого року, першого року своєї діяльності, зрозуміла, що нам йдеться скоріше про соціальні взаємозв'язки, соціальну згуртованість. Нам дуже важливо відкривати для себе людей, які долучаються до спільноти, дізнаватися їх історії, допомагати їм знайти себе десь у цьому просторі, безпечному просторі. Тому тепер, після першого року нашої діяльності, я можу сказати, що ми, скоріше, програма, яка вибудовує соціальну згуртованість як в локальній громаді, так і старається налагоджувати цю згуртованість через нашу прекрасну реформу децентралізації культури, коли ми можемо привозити в Івано-Франківськ цікавих, надзвичайно експертних культурних менеджерів, літературознавців, літературних критиків, письменників, видавців, знайомити їх з місцевою спільнотою, надихати молодь для того, щоб вони пробували писати, читали глибше, читали уважніше, просто зацікавлювалися читанням. І через ці соціальні зв'язки ми пробуємо, власне, працювати з літературою, з книжкою, яка є цим універсальним кодом.
Що відбувається в проєкті зараз?
Зараз проект взяв на себе декілька дуже амбітних і відповідальних цілей. У найближчі місяці ми спробуємо відкрити певний фізичний простір, який буде прототипом міської читальні. Це наша також давня мрія. Він не виглядатиме так, як ми собі бачимо його в майбутньому, але він буде певним прототипом. Ми спробуємо в межах цього простору попрацювати з концептами, попрацювати з людьми, яких запросимо до нього. Він буде відкритим для місцевих жителів, для тих, хто захоче приїхати з іншого міста, просто почитати, попрацювати, повзаємодіяти, повчитися. І це перший важливий момент. Другий – це лекторій, який працюватиме в межах міської читальні. Лекторій, який допоможе нам познайомитися з багатьма чудовими експертами, які досліджують, вивчають українську літературу, які працюють в ній, які, зрештою, творять її. А ще одна мрія, з якою ми давніше жили, це бажання актуалізувати нашого неймовірного письменника Олега Лишегу. Ми створюємо резиденцію для письменників і перекладачів, куди запросимо всіх, хто має бажання приїхати і місяць попрацювати над власною роботою, власним текстом чи дослідженням, попрацювати в Івано-Франківську, познайомитися з контекстами цього міста, з містом, де часто бував, де трішки навчався Олег Лишега, з містом, де досі живуть його друзі і, як ми бачимо, насправді з великим задоволенням готові розповідати, ділитися історіями про Олега. І для нас дуже важливо, щоб ця резиденція носила ім'я саме Олега Лишеги, тому що Ми часто дуже швидко забуваємо, у нас є певна проблема пам'яті, а Олег, як на мене, і на думку великої кількості дослідників, є, можливо, найбільш недооціненим поетом, письменником українським другої половини ХХ століття.
В тому, аби провести подію, немає ніякої складності для менеджера, культурного менеджера, проектного менеджера. Це можуть робити десятки людей і будуть робити чудово, воно все буде гарно виглядати. І я, як користувачка, можу ходити на ці всі події, отримувати там і задоволення, і зацікавленість, і так далі. Але формування фокусних тем, головних ідей, канва загальна, що після чого, хто за ким, яка тема, і це все таки тісне переплетення, направду в мене викликає величезне захоплення, як ти з цим працюєш. Як ти обираєш ці фокусні теми? Перший книжковий клуб, другий книжковий клуб, загальна ідея резиденцій. Що тобою керує, що ти вкладав в першу історію з книжковим клубом, що вкладаєш в другу історію з книжковим клубом, і чи відчуваєш, що це резонує в аудиторії, яка приходить?
Ну, для мене важливо, щоб те, чим я займаюся в своєму житті, воно співпадало з моїм баченням, якимись моїми досвідами. Я не хочу робити чогось насильно і не пропоную чогось насильного для аудиторії. Так? Я не є професійним літературознавцем чи літературним критиком, але я працюю з літературою і мені подобається розповідати про літературу також. Я є подієвим менеджером чи там проектним менеджером універсальним, і ті інструменти, ті способи, якими я вже вмію користуватися, допомагають мені вибудовувати певне бачення. В моїй сумці постійно книжки, вдома довкола мене книжки, в моєму житті постійно література. І це не романтизація процесу, а скоріше той спосіб життя, який є у мене. Я з задоволенням ділюся історіями, з задоволенням ділюся порадами про книжки, коли у мене запитують. І хочеться працювати, власне, з тим, щоб вибудовувати певну посередність між книжкою і аудиторією. Це можуть бути фізичні простори, майданчики, книгарні, читальні. Це також можуть бути події, це можуть бути медіамайданчики, онлайнові, тобто це подкасти, відео, тексти. Я переконаний, що нам в нашому медіапросторі і фізичних просторах потрібно більше оцих точок дотику аудиторії, читачок і читачок, читачів і читачок до книжки. Ми, як програма «Читай», можемо, власне, будувати ці зв'язки, з аудиторією, показувати всі ті неймовірні можливості і досвіди, які аудиторія може сприймати не тільки через фільми, музику, інші види мистецтва, які також надзвичайно важливими, театр, але й через книжку, бо в книжці ми найбільше можемо проживати, рефлексувати, обдумувати, ставити собі ці запитання. Це такий тривалий процес роботи з собою. Тому з цим мені працювати, власне, комфортно, зручно, не часто комфортно, інколи це ризиковано. Ми часто йдемо на якийсь певний експеримент, ми маємо гіпотези, як ми працюємо з цими проектами, і коли це відгукується аудиторії, коли ми бачимо, що ми з аудиторією працюємо в одному бажанні, це нас, звісно, надихає робити більше, робити краще, ще більше проєктів, які би знайомили наших читачів-читачок з книжкою.
Розкажеш трохи про тему другого книжкового клубу та чому саме вона?
Так, я, як молодий науковець, працюю з цією темою, темою політик пам'яті, з місцями пам'яті. І те, що я помітив за останній рік, це інтерес аудиторії до віднаходження якоїсь власної ідентичності, до відкриття собі того, а ким ми є. Це головне запитання про ідентичність, хто я у всьому цьому шаленому світі, вирі подій української історії, ким були мої рідні, звідки ми, чому саме так розвивалось моє життя, життя моїх батьків. Це часто нам розповідає література. Література фіксує оці моменти пам'яті. Власне, Софія Андрухович і її роман «Амадока» – це також такий текст, як пам'ять, дуже важливий. В українській літературі з'являється все більше проговорення цієї теми. Що ми пам'ятаємо, що нам дозволено пам'ятати, що ми забуваємо і чому, що нас змусили забути, що ми дозволили забути. Власне, ці думки привели мене, і робота над науковим дослідженням привели мене до того, що ми можемо взяти level up після першого сезону і в другому сезоні поговорити трішки ширше, якими були політики пам'яті в країнах, які Тімоті Снайдер називає кривавими землями, так, землями Центральної і Східної Європи, на яких в межах ХХ століття відбувалося найбільше трагічних подій, зокрема в Україні. І ми будемо рухатися з заходу на схід, від німецькомовних письменників через південь, Балкани, Польщу до України, де у нас є багато ще непроговорених моментів, але вже є задатки до того, щоб говорити про те, якими були, наприклад, землі Тернопільщини, Львівщини в період, який ми називаємо періодом Голокосту. Так.
Як це проговорено в українській літературі? Що ми пам'ятаємо про Бабин Яр? Що ми пам'ятаємо про, чи пам'ятає наша література про визвольні змагання, про УПА? Це важливі моменти, які в історії після відновлення української незалежності не завжди знаходилося місце через різні політики, в тому числі державні. Наприклад, у нас досі не вибудовані політики пам'яті. А нам їх ще вибудувати після перемоги. Якими вони будуть? Це питання так само дискусії в суспільстві. Чому ми не можемо почати про це говорити через літературу і тексти, хороші тексти, які наші українські письменники сучасні вже намагалися писати, як мінімум в останні 10 років. Це вже є, це треба починати, про це варто вже починати думати, тому що те, про що ми, зокрема, говоримо на подіях, все відбувається дуже швидко. Чи встигнемо ми в цей момент зрозуміти, що от зараз важливо зафіксувати певні моменти, якими ми будемо?
І це надзвичайно важко рефлексувати, коли така швидкість всього навколо. Кого особисто ти чекаєш на програмах, які будуть найближчі 3 місяці? Кого чекає, яку аудиторію чекає програма «Читай», проект «Читай» на своїх подіях?
Ми постійно спілкуємося зі своєю аудиторією, ми спілкуємося з нашими учасниками наших подій, тому ми і знаємо, кого вони хочуть побачити, і маємо певну візію, кого ми обов'язково дуже хочемо привести. Є прекрасні інтелектуали, люди, які працюють з українською історією, культурою, літературою, літературознавці, письменники, культурні менеджери, які створюють чимало хорошого контенту для молодої аудиторії, для всіх, хто цікавиться. Ми чекаємо, звісно, я не хотів би зосереджуватися на окремих прізвищах, але ми чекаємо тих, хто творять, можливо, найцікавіші подкасти в Україні зараз про культуру. Це Культ-подкаст, філософ Володимир Єрмоленко, літературознавиця Тетяна Огаркова. Чекаємо філософа Вахтанга Кебуладзе, чекаємо дослідників літератури, чудових редакторів, видавців Богдана Романцову, перекладачів, як Остап Сливинський. Це люди, які допоможуть привнести, зокрема, цікаві нові сенси в той дискурс, який зараз відбувається у Франківську. Місто, яке має певну безпечність з точки зору розташування від лінії фронту, але місто, в якому зараз перебуває надзвичайно різноманітна аудиторія. У нас є неймовірні спільноти харків'ян, херсонців, маріупольців, які переїхали в Івано-Франківськ, з якими ми взаємодіємо. Це, власне, ті люди, ті історії, які підказали нам шлях, куди рухатиметься програма «Читай далі». Це люди, які тільки приходять в спільноту, долучаються до наших подій. Це студенти, молоді дизайнери, редактори, історики, просто люди, які цікавляться літературою, бо це буває цікаво, цікавитися книжками, так?
Я вірю, що цей проект допоможе Франківську відкрити себе світу, відкрити себе як літературне місто, як місто літератури і, можливо, перевідкрити, перевинайти себе як місто літератури. Дякую тобі за цю натхненну розмову. І дякую <laughs> глядачам, що були з нами.
Дякую тобі.
Попереду чимало важливих розмов з неймовірно талановитими людьми.